Вітаю! Я Марина, тренер-технолог торгової марки Massena, і сьогодні ми з вами виконуємо порошкове обгортання бризки шампанського. І для цього нам знадобиться скраб, порошкове обгортання і антицелюлітний крем. Порошкове обгортання. Перший етап – скрабування. Беремо скраб какао. Він приємно відлущує ороговілий шар шкіри, активно її зволожує, активізує ліполітичні процеси в клітинах, бонусом залишає на тілі ефект загару. Готуємо порошкове обгортання бризки шампанського. В його складі екстракт листя винограду, винний екстракт, перлинний порошок. Ці компоненти омолоджують, зволожують шкіру та сприяють детоксу організму. Для приготування обгортання нам необхідні ємність, вода і порошкове обгортання. До 60 г порошку поступово додаємо теплу воду до отримання консистенції сметани. Ретельно перемішуємо суміш. Наносимо шпателем або руками на все тіло клієнта з обох боків. Замотуємо плівкою, створюючи парниковий ефект. Накриваємо ковдрою і залишаємо відпочити на годину. Знімати порошкове обгортання рекомендуємо спочатку лопаткою, а залишки змити в душовій кабіні або прибрати вологими рушниками. Обтираємо шкіру сухими рушниками і починаємо третій етап – масаж. Масаж – це приємне завершення процедури і одночасне закріплення отриманого результату. Обираємо антицелюлітний крем, який має ніжну текстуру та легко лягає на шкіру. У його складі кофеїн, карнітин, екстракт іглиці, екстракт ламінарії, які сприяють зменшенню проявів целюліту, гладкості шкіри та пролонгують дію обгортання. Рекомендуємо не змивати засоби впродовж 12 годин після проведення обгортання.